Що спільного у вірша «У лукомор'я дуб зєльоний, златая цепь на дубє том» з ракетою Х-101? І перше, і друге – це російська зброя. В цьому розслідуванні ми розповімо про те, як російські спецслужби за допомогою віршів Пушкіна та Лермонтова вербують людей по всьому світу. І покажемо конкретних працівників ГРУ та ФСБ, які за цим стоять.
Желательно, чтобы культура была вне политики, тогда это можно использовать в качестве моста.
Моста, по якому урочисто проїде російська військова техніка. Після вторгнення Росії в Грузію у 2008 році росіяни почали активно вкладати гроші в розбудову мережі організацій, що працюють по всьому світу і розповсюджують так звану російську культуру і м'яку силу. Типу, дивіться, ми нормальна країна, хоч і окуповуємо чужі території. І взагалі, ми дуже милі, у нас навіть танки рожеві. Подібних організацій Росія наплодила десятки. Але ми сфокусуємось на найбільших – Россотрудничестві та фонді «Русский мір». Їхні філіали працюють у 80 країнах – від Азії до Південної Америки. Діють вони і в Європі. Український інститут при МЗС зробив серію аналітичних досліджень про діяльність цих організацій за кордоном. Посилання на них ми залишимо під відео. За словами авторки Надії Коваль, у Росії індивідуальний підхід до кожної країни, де вони працюють.
По одному вони були заточені на Західну Європу, де вони, припустимо, традиційно намагалися довести, що це нормальна західна країна, з якою варто співпрацювати.
А для країн, які намагаються вийти з російського впливу, у них трохи інший фокус роботи.
Вони більше працювали над посиленням, скажімо так, російської ідентичності в цих країнах, посилення позицій російської мови і подібних, власне, речей.
Россотрудничество напряму контролюється російською державою і працює за міжурядовими угодами. За межами Росії Россотрудничество реалізує велику кількість проєктів.
Перший напрямок – це таке суто культурне співробітництво. Другий напрямок – це підтримка так званих соотечественників, людей, щодо яких вони вірять, що вони належать там до російської нації, російської цивілізації, російської культури. І третій напрямок – це міжнародна гуманітарна підтримка, тобто різні проекти в різних країнах світу, спрямовані на посилення впливу Росії.
На відміну від Россотрудничества, фонд «Русский мір» займається тільки культурою. Формально вони типу незалежна організація, але
У всіх наглядових і керівних органах цих організацій ми бачимо не якихось там великих діячів культури, а функціонерів основних, власне, російських міністерств. Тобто в випадку «Русского міра» це буде Міністерство освіти, Міністерство закордонних справ і, що дуже важливо, президентської адміністрації. З, здається, 2019 року президент Росії Владимир Путін особисто призначає і керівника цього незалежного фонду, і його заступників.
За кордоном ці дві підконтрольні російській владі організації повідкривали купу своїх представництв. У Россотрудничества вони називаються «Русские дома», а фонд «Русский мир» відкрив так звані «русские центри». В таких русських центрах та домах вони вчать іноземців російської, проводять лекції та виділяють гранти місцевим проросійським організаціям. Також займаються обміном студентів та намагаються створити для Росії привабливий імідж. Але виходить у них отаке.
Россотрудничество и Приднестровский госуниверситет объявили конкурс на лучшего двойника Пушкина.
Такий вайб у більшості їхніх заходів. Місцеві маргінали та русофіли читають вірші російських письменників, куштують кулібяку з залупянкою та дивляться російські другосортні фільми.
Представительство Россотрудничества в Хорватии приглашает вас на просмотр нового художественного фильма «Зоя», снятого на основе реальной истории жизни и смерти Зои Космодемьянской.
Все це на перший погляд не виглядає загрозливо, але Пушкін та в цілому російська культура – легальне прикриття для діяльності російських спецслужб. ФСБ та ГРУ використовують ці організації для вербування іноземців та просування російської пропаганди. Наше дослідження про використання російськими спецслужбами подібних культурних фондів почалось з України. Їхні культурні центри фактично діяли у нас до 2018 року. Вони були таким собі магнітом для русофілів.
Дети Высоцкого в Российском центре науки и культуры в Киеве ко дню рождения Владимира Высоцкого. Неделя музыки Георгия Свиридова в РЦНК в Киеве продолжается. К тысячелетию русского присутствия на Святой горе Афон сегодня состоялась первая экскурсия РЦНК, приуроченная к этому знаменательному событию, в Киево-Печерскую лавру.
Після повномасштабного вторгнення російські спецслужби використовували русофілів в якості агентурної мережі. В українському реєстрі судових рішень ми знайшли історію Віктора. До 24 лютого він був проросійським активістом. Його співпраця з російськими організаціями почалась після Революції Гідності ще у 2014 році. Тоді ж Віктор поїхав у столицю Болгарії на форум «Молодежь строит будущее», організований фондом «Русский мир». Це з'їзд їхніх прихильників, і там він познайомився з Євгеном Баклановим, партнером цього фонду. Віктор та Бакланов почали активно спілкуватись, а потім і співпрацювати. Цей Бакланов теж громадянин України. Співпрацював з Россотрудничеством і отримував гранти від фонду «Русский мир». Це, наприклад, його виступ у 2021 році в Москві.
На сегодняшний день на Украине происходят определенные события, вы знаете, русофобского характера, где Практически все русское запрещается, да?
Адвокат Віктор кілька років на замовлення Бакланова захищав в українських судах різних проросійських маргіналів, писав аналітичні статті та розповідав на міжнародних конференціях про утиски російськомовних в Україні. Згідно з показами Віктора, Бакланов в розмовах натякав про свої тісні зв'язки з представниками російських спецслужб. І коли почалось повномасштабне вторгнення, Бакланов вже не натякав, а напряму запропонував Віктору роботу на російські спецслужби. Тоді Бакланов не перебував на території України. Тож подзвонив Віктору і попросив сфотографувати місце прильоту ракети по українському складу боєприпасів. Віктор відмовився і замість складу поїхав в Службу безпеки України. Ніби хеппі-енд, і добре, що Віктора за 8 років співпраці з цими організаціями не попаяло остаточно. Однак уявіть, яка кількість людей в СБУ не пішла. В країнах, де Росія ще не використала ракети і танки для експансії, російські спецслужби завдяки російським фондам працюють тонко, обережно та терпляче через освітні проєкти для молоді. Це Руський центр в Молдові, в місті Бєльці. В Бєльцях він функціонує на базі Бєльського державного університету. Очолює Руський центр завідувач кафедри славістики цього університету Владимир Бражук. В Руському центрі Владимир пропагує молдовським студентам російські цінності.
Студенты в Бельцах узнали об истории Дня народного единства. Руководитель центра Владимир Бражук рассказал студентам о том, что именно россияне отмечают и вспоминают 4 ноября. Мой Пушкин. Литературная гостиная в Бельцах. Заведующий кафедрой Владимир Бражук открыл встречу и прочитал одно из своих любимых пушкинских стихотворений, стихи, сочиненные ночью во время бессонницы.
Бражук активно виступає проти так званих утисків російської мови і підкреслює, що мовним питанням молдовські політики відволікають увагу від важливого.
Во главу угла ставится язык. Но есть еще другие вопросы. Это неработающая экономика, отсутствие рабочих мест.
Десь українці чули ці формулювання.
Образование и культура может сделать нас лучше и в том плане, что людьми не смогут манипулировать.
В 2017 році Бражук та Руський центр в Бєльцях організували проєкт «Русские восходи». Це серія лекцій та вебінарів для молдовських та російських студентів. Вони готували доповіді, сценки та дискутували на дуже важливі теми.
Бессарабские мотивы в творчестве русских писателей и поэтов. Великая победа, бессмертный полк. Великая победа, одна на всех. Вклад молдаван в развитие русской культуры и образования.
Нескладно зрозуміти, яка головна мета цього проєкту – показати молдовським студентам, що Молдова та Росія – братські народи, і в них одна спільна історія. Ідею проєкту «Русские восходи» Бражуку та Руському центру запропонували росіяни, а саме Міністерство освіти Нижньогородської області.
Данный проект в первую очередь направлен на сближение наших народов.
Це Олександр Ушаков, і він активно приймав участь у реалізації проєкту зі сторони росіян.
Його формальна посада на той час – помічник міністра освіти Нижнього Новгорода. Представляючись помічником, він частенько відвідував Молдову і наводив там контакти з місцевими політиками та проросійськими організаціями. Ми знайшли спільні фотографії Ушакова з представниками влади міста Бєльци і з керівництвом проросійської соціалістичної партії Молдови. Але Ушаков пиздить. Він ніякий не нижньогородський чиновник, а високопоставлений офіцер ФСБ, який працює під прикриттям. В злитій російській базі Сбербанку ми виявили, що в 2012 році дружина Ушакова Єлена отримувала зарплатну картку від військової частини 10281. Ця військова частина – управління ФСБ у Нижньому Новгороді. А ще батько Олександра Ушакова Юрій – відомий тренер. В 2012 році дав інтерв'ю місцевим ЗМІ і похизувався, чим насправді займається його син.
Вместе с давно сложившейся компанией преимущественно молодых людей продолжает оздоровительный образ жизни, играя в футбол, волейбол, посещая баню. В этой группе и его младший сын Владимир, старший Александр, подполковник ФСБ в Нижнем Новгороде, также неравнодушен к спорту.
Про Ушакова як про агента ФСБ було відомо і українським контррозвідникам. В 2019 році контррозвідка СБУ затримала заступника начальника департаменту молоді та спорту Харківської міської ради Семена Хмельницького.
Все жители помещения выходим сюда.
Виявилося, що чиновник протягом 3 років передавав Олександру Ушакову розвіддані про ситуацію в Харкові та інформацію щодо співробітників мерії.
Оказывается, он сотрудником ФСБ или не оказывается, я узнал об этом только на допросе. Когда вот ты общаешься с девушкой, все хорошо, у тебя планы какие-то, а потом тебе говорят, это мужик.
Не просто мужик, а мужик з ФСБ, який завербував українського чиновника і завдяки руському центру в молдовських Бєльцях та його очільнику Володимиру Бражуку зближав російські та молдовські народи.
Людьми не смогут манипулировать.
Бакланов та Бражук не є кадровими працівниками ФСБ чи ГРУ. Принаймні, ми не змогли це підтвердити. Але російські спецслужби їх точно використовували як інструмент. Тому ми вирішили пошукати працівників російських спецслужб серед кадрових співробітників самих фондів. Це завдання виявилось не дуже складним. Російських чекістів можна відшукати, тикнувши OSINT-палкою в першого ліпшого руского Ємелю з балалайкою. І це не жарт. 2020 рік. Маслениця в Єревані. Місцеве Россотрудничество організувало в столиці Вірменії карнавал. Люди в традиційних російських костюмах стрибають та водять хороводи. А ось і русський Ємеля з балалайкою. Його звуть Олександр Грішин. Хоча публічно його ім'я та посада в Россотрудничестві ніде не згадуються, він часто з'являється на заходах організації. Тут він вітав ветерана з днем народження. Ще покладав квіти на честь дня народження Пушкіна та Грибоєдова.
А це вже більш свіжі світлини 23-го року. Грішин з Россотрудничеством у Вірменії святкує річницю зняття блокади Ленінграда. Робота Грішина в Россотрудничестві полягала не тільки в покладанні квітів та привітанні ветеранів. Ще він брав участь у розробці курсів для викладачів російської мови у Вірменії, Узбекистані та Киргизстані.
Методисты-филологи Коми разработали курсы для педагогов Армении, Узбекистана и Киргизии.
За цими курсами від Россотрудничества навчали педагогів з цих країн. У новині наголошують, таким чином вони підтримують російську мову за кордоном.
Такая форма сотрудничества позволяет реализовать систему поддержки русской языковой среды за рубежом.
Ми дослідили біографію Грішина, і він має такий самий стосунок до російської філології, як Путін до захисту прав дітей. З Фейсбуку Грішина зрозуміло, що в структурі Россотрудничества він працює як мінімум 10 років. В січні 2014 року на своїй сторінці він почав публікувати фотографії заходів Россотрудничества в столиці Болгарії Софії. Ми також знайшли фотографії Грішина в якості організатора подій з інших заходів Россотрудничества в Болгарії. На жаль, Грішин почав активно вести соцмережі лише з середини 2013 року. І чим він займався до Россотрудничества, важко зрозуміти з його акаунтів. Тому звертаємось до злитих російських баз даних. Олександр Грішин народився 15 листопада 1967 року. І насправді він військовий. З 2000 по 2010 роки він формально числився працівником Головного управління військового співробітництва Міністерства оборони Росії. Це управління займається оформленням договорів Росії з НАТО та іншими військовими альянсами та державами. Вам не здається дивним, що людина, яка з десяток років працювала в Міноборони Росії, різко змінила спеціалізацію і стала підтримувати російську мову за кордоном? Ймовірно, ця посада була його прикриттям. Річ у тім, що в часи роботи в управлінні військового співробітництва Олександр Грішин був прописаний у Підмосков'ї, в містечку Міщеріна-1. Місто повністю огороджене парканом, а на в'їзді контрольно-пропускний пункт з військовими.
Стоп! Предъявите пропуск.
Паркани та військові, як ви здогадались, тут не просто так. Це територія військового містечка, де розташовані кілька військових частин. І всі вони знаходяться у підпорядкуванні Головного розвідувального управління РФ, тобто ГРУ. В базах даних відсутня інформація про конкретну частину, в якій Грішин проходив службу, але один з його ГРУшних сусідів з військового містечка Міщеріно-1 у 2018 році потрапив у шпигунський скандал. Після невдалого замаху в Солсбері на колишнього російського розвідника-втікача Скрипаля європейські країни почали видворяти російських дипломатів. Турнула 13 російських дипломатів і Україна. Тоді виявилося, що посаду другого секретаря посольства Росії в Україні займав полковник ГРУ Ульянічев Ігор Петрович. І прописаний він був в сусідньому будинку від співробітника Россотрудничества Олександра Грішина. Те, що цей Грішин не просто так був прописаний у закритому військовому містечку, ми з'ясували завдяки його іншій прописці. У 2013 році в реєстрах у нього змінилась прописка з Міщеріно-1 на місто Ватутінки.
Там він прописався вже не в квартирі, а у військовій частині 03113. Ця військова частина знаходиться у підпорядкуванні ГРУ. Грішин – професійний російський розвідник і чомусь у 2013 році різко перекваліфікувався з роботи в ГРУ у посланця російської культури за кордоном і за сумісництвом у Ємелю з балалайкою. Але щоб дійсно осягнути масштаб залученості російських спецслужб в ці типу культурні організації, давайте проаналізуємо керівний склад Россотрудничества. Це Олександр Шепеленко, радник голови Россотрудничества Євгенія Примакова. Шепеленко працював радником голови організації в 2021 році, але згодом прізвище з сайту прибрали. Шепеленко, як і Грішин, займається просуванням російської мови за кордоном. Ось Шепеленко у складі делегації Россотрудничества на засіданні з владою Нижньогородської області обговорює програму з обміну студентами і, цитата, «просування російської мови».
Стороны обсудили проекты Нижегородской области по продвижению русского языка, российского образования и поддержке соотечественников за рубежом, направленных на экспорт российского образования, продвижение за рубежом русского языка.
А тут він на зустрічі з сирійськими дипломатами якраз і займається просуванням російської мови та освіти.
Состоялись переговоры, касающиеся вопроса расширения возможностей сотрудничества в сфере высшего образования и культурно-гуманитарного сотрудничества между Россией и Сирией.
Сам Шепеленко чомусь в соціальних мережах ховається за вигаданими іменами. Одна сторінка у нього закрита, інша відкрита, але він майже її не веде. Лише фото, ймовірно, з Сирії, а ще з рибалки. І тут для вас невеличкий тест на уважність. Що на цьому фото підозріле? Якщо подумали про форму, поставте лайк під відео. Ви праві, але частково. Зверніть увагу на шеврон. Якщо уважно придивитись, можна побачити гвоздику – це логотип ГРУ. Втім, давайте не будемо робити поспішних висновків. Для звинувачень працівника Россотрудничества недостатньо фотки з рибалки у військовій формі. Можливо, він позичив її у ГРУшного Ємелі Грішина. Ми намагались знайти інші зв'язки Шепеленка з цією російською спецслужбою. Проте наші пошуки виявились марними. До ГРУ він не має жодного стосунку, однак має до іншої російської спецслужби. Так, його актуальний номер телефону підписаний в ГетКонтакті.
Шепеленко Александр, ФСБ, Саша, ФСБ, Саня, ФСБ.
Тобто Шепеленко працює в Россотрудничестві, а тегають його як ФСБшника. Давайте глянемо інші теги Шепеленка.
Шепеленко Александр Юрьевич, Россотрудничество, советник от ДЕПа. Александр Дои, Александр Юрьевич Шепеленко-Варсан.
Советник от Депа, Варсан, Дої. На перший погляд якийсь незрозумілий набір слів. Давайте спробуємо їх розшифрувати.
Шепеленко Александр Юрьевич, Россотрудничество, советник от ДЕПа.
Можливо, тут мають на увазі, що Шепеленко радник в Россотрудничестві від якогось департаменту. Якого саме?
Александр Юрьевич Шепеленко-Варсан, Александр Дои.
Варсан – це скорочення від Варсоноф'ївського провулку в Москві.
Там розташована п'ята служба ФСБ, більш відома як Департамент оперативної інформації, скорочено ДОІ. Його так теж підписали.
Александр Дои.
Роботу Шепеленка саме на п'яту службу ФСБ ми змогли підтвердити завдяки його перельотам. У 2018 році він літав у Душанбе. Тоді на свій номер він забронював квитки на себе і на громадянина Росії Валерія Валітова. Валітов, якому купував квитки Шепеленка, прописаний на Варсоноф'ївському провулку 7, де розташована п'ята служба ФСБ. І, судячи з гетконтакта, працює він там чиїмось заступником.
Валитов Валерий, Викт, зам 5 отдел Варсан.
Департамент виконує функції зовнішньої розвідки всередині ФСБ. Ми вже вам розповідали історії кількох працівників цієї служби, які готували вторгнення в Україну та вербували агентів ще до 2014 року. А нещодавно працівники п'ятої служби готували замах на президента Зеленського.
СБУ викрила мережу агентів ФСБ, які готували вбивство президента України. Затримано двох полковників УДО.
Виходить, що Шепеленка – співробітник п'ятої служби ФСБ і під прикриттям радника голови Россотрудничества поширював «русский мір» в різні країни світу. Серед верхівки Россотрудничества Шепеленка не єдиний представник російських спецслужб. Ще ми звернули увагу на заступника голови Россотрудничества Алексея Михайловича Полковнікова. Добре, що не товариш Майорова.
Знаете, Россия у нас на международной арене сама довольно часто находится в позиции защищающегося, но Россия всегда стоит на позиции логики.
Полковніков багатозадачний і поєднує дві роботи – заступника голови Россотрудничества і очільника Руської гуманітарної місії. Це близька до Россотрудничества організація.
Сегодня мы находимся в городе Зреняне, в котором реализуем проект русской гуманитарной миссии. Он реализован при поддержке Россотрудничества и Русского дома в Белграде. Это проект связан с установкой солнечных батарей в больнице.
Його висока посада в цих організаціях дозволяє йому активно подорожувати по світу та налагоджувати контакти з політиками та активістами. І у Полковнікова, на відміну від інших наших героїв сюжету, присутня офіційна біографія на сайті Россотрудничества.
Служба в Вооруженных силах Российской Федерации, начальник отдела аппарата правительства Российской Федерации, руководитель группы гуманитарного сотрудничества посольства Российской Федерации на Украине, генеральный директор АНО «Русская гуманитарная миссия».
Служба в вооруженных силах, начальник аппарата правительства, робота в російському посольстві в Україні, а потім Руська гуманітарна місія. Що з цього списку вибивається? Правильно, служба в вооруженных силах. Ми продивились архівні бази даних, і в 2007 році є запис про місце роботи Алексія Полковнікова. Він проходив службу у військовій частині 1207.
До того ж, в інтерв'ю сирійським медіа він каже, що перший раз був в Сирії у 2005 році, тобто коли проходив службу в цій частині.
Первый раз я приехал в Сирию в 2005 году. Это была процветающая, красивая, интересная страна.
Ми вперше бачимо військову частину з номером 1207. Жодної інфи про неї в інтернеті. Нуль. На спеціалізованих військових форумах ніхто про неї не згадує. В записах навіть адреса невідома. З нашого досвіду таке буває доволі рідко. Однак в інших реєстрах ми знайшли кілька людей, які числяться у цій загадковій військовій частині. І лише в одного з них вказана адреса частини. Вона зареєстрована на вулиці Лубянка, 1-3. Це головна штаб-квартира ФСБ. Алексій Полковніков, звертаємось до вас. Виправте свою біографію на сайті Россотрудничества, бо ФСБ не входить у підпорядкування Збройних сил Росії. Як казали російські класики, не забывай свои корни, помни, есть вещи на порядок выше, слышишь? Як бачимо, ці гуманітарні та культурні організації наскрізь просякнуті працівниками російських спецслужб. Звісно, ми не одні такі розумні. Європейський Союз давно знає про загрозу роботи подібних організацій в їхніх країнах. В червні 22-го року ЄС впровадив жорсткі санкції проти Россотрудничества та фонду «Русский мир». Але якщо пошукати новини за 24 рік, можна побачити.
На площадке Русского дома в Париже прошло стартовое мероприятие акции «Люди Артека». 7 мая в Вене при поддержке Русского дома и посольства России в Австрии состоится международный музыкальный проект. 28 марта в Русском доме в Берлине начала работу выставка «Первая русская опера». В Русском доме в Брюсселе прошел концерт произведений Модеста Мусоргского и Николая Римского-Корсакова.
Так, в багатьох країнах вони не закрилися.
Після того, як були впроваджені санкції проти Россотрудничества і його очільників, і інших інституцій культурної дипломатії Росії, це був липень 2022 року. Важливо сказати, що тільки дуже невеличка частина цих представництв закрилася, там в Румунії, в Молдові, в більшості країн вони не закрилися.
Як так, запитаєте ви? Вони ж під санкціями Європейського Союзу. Росіянам ці санкції було дуже складно обійти. Очільник Русского дома в Берліні Павел Ізвольський розповів, як саме.
Русский дом в Берлине является отдельным юридическим лицом. Он не находится в санкционном листе и не находится под санкциями.
Якщо перекласти з російської, це звучить так. Ми нассяли у вічі європейській владі. Русские дома – це і є Россотрудничество. У них навіть на сайті це написано.
Россотрудничество – ведущее российское агентство, главная миссия которого – усиление гуманитарного влияния России в мире. С 2021 года они получили неформальное название «Русский дом».
Заради справедливості треба наголосити, що німецька прокуратура веде розслідування про порушення санкційного режиму Россотрудничеством в Німеччині. Але вже 2 роки «Русский дом» в Берліні спокійно продовжує працювати, бо культура вне політики.
Мы за то, чтобы культура оставалась за рамками любых политических процессов.
ФСБ вне политического процесса, ГРУ вне политического процесса та бажання знищити, дестабілізувати Європу вне политического процесса.
І російська культура, яку використовують для цього спецслужби країни-терориста, теж. Російська культура – це цукерка, яку дає дитині педофіл. Педофіл в погонах.
Дуже просимо вас долучитися до нашого збору на комплекс «SHARK», який складається з двох бортів з камерами нічного бачення та наземної станції. Вартість 7 мільйонів 730 тисяч гривень. До речі, за найбільший донат ми даруємо ось цей м'яч з підписом Андрія Шевченка. А за другий за розміром донат ось таку футболку, теж з підписом Андрія Шевченка. Донатите ви, помирає русня. Посилання на збір під відео. Клікайте.